Доброго дня, Терези! Вітаю вас із 7 грудня до 24 лютого. Марс ретроградний рухається у зворотньому напрямку з вашого 11 у 10 сектор гороскопа. Багато деталей, а також важливих хронологічних рамок цього періоду, який значно триваліший, ніж безпосередньо ретроградний рух у моєму загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, потрібно, в інфобоксі буде посилання. Звертаємо увагу, Терези, наразі, що по такому руху космічному, в першу чергу, Марс давньоримський або ж древньогрецький Арес кудись подівся ремонтувати свій шолом, спис, меч, також щит і все, що він вважає за потрібне для своєї більшої майбутньої ефективності. А ми наразі залишаємося із певною краплиною нібито активності, таких ресурсів, які стають на паузу, в тому числі і у наших подружніх стосунках, Терези. Адже Марс наразі по знаку зодіака Лев у вашому 11-му секторі гороскопа в першу чергу позначається як повернення вашої другої половинки до певних важливих справ, орієнтирів, друзів, можливо, перерозподілу фінансів і такого підходу до діла, коли нібито всі досягнення, плани, сподівання знецінюються, самокритика, самоїдство, невпевненість у власних силах і така може бути навіть внутрішня агресія, оскільки зовні ми не можемо видати таку кількість енергії, яка, в принципі, зазвичай нам властива. І от для вашої другої половинки, для опонентів, в тому числі для важливих стосовно вас людей, це дійсно ось такий пік вразливості. Зокрема, також Терези. Ми всі відчуваємо наразі спад активності, спад тих сил, які можемо направляти на будь-які цінні справи у нашому житті. Це час переосмислення, направлення марсіанських сил насамперед всередину всіх глибинних процесів. Ось тут ми маємо напрацьовувати якісь, можливо, спільні наші наразі сімейні орієнтири, повертатися до обговорення, Терези, із вашим подружжям, вашого майна, ваших статків, робочих процесів вкупі з поєднанням із сімейними справами, можливості до зачаття, до присутності діточок у вашому житті, а також зміни фокусу уваги на родину, а також на видозміну соціального статусу з огляду на наявність, відсутність житла, його перепродаж, переоформлення, вступ у право власності, отримання підтвердження робочої візи, Підтвердження своєї репутації з огляду на наявність трьох і більше діточок, приміром, статус багатодітної родини, або ж у зв'язку з соціальними пільгами, переїздом, якесь певне соціальне житло, можливо, по роботі, у вигляді переорієнтації, як то еміграції, як то важливі такі процеси, вступ у спадщину, приміром, також заявити про якісь певні свої права. Загалом змінити якби погляд на майно вашого чоловіка, на ваше особисте, на певні сімейні цінності і орієнтири. Тут можуть бути підняті питання здоров'я Терези, як ваше безпосередньо, так і вашої другої половинки, зокрема, його, її батьків, а також усілякі ситуації, що позначаються у нашому житті як травматизм, підвищена аварійність, несподівані фактори, які у перельотах, поїздках, при контакті з травмуючими предметами, гострими, ріжучими, колючими, гарячими в тому числі, ми можемо отримати якби певні травми, можемо також внаслідок цього контакту постраждати, або ж, в принципі, наш партнер або люди так чи інакше можуть щось розлити, впустити, приміром, або ж у спілкуванні з нашою другою половинкою позначити цей період як таку нашу підвищену турботу про наше подружжя. Також, Терези, тут звертаємо увагу і на людей, які несуть потенційну небезпеку, які є нестабільними психічно і, крім цього, мають при собі певні вибухонебезпечні предмети, а також такі, якими просто не знають, як вірно скористатися і можуть травмувати себе і оточуючих. Будь-які святкування, мітинги, збори, важливі поїздки, зібрання і зустрічі, де ми можемо дозувати нашу присутність. Ось це те, що наразі має бути під нашим контролем. Саме наша тривалість перебування там, якщо ми не впливаємо безпосередньо на необхідність перебувати десь, кудись прибути, оскільки це обов'язково, приміром. Ось тут тільки ми відчуваємо, що є певні люди або ситуація розгортається таким чином, що нам не посприяє, тільки нашкодить і будуть ще значні наслідки. Ось тут ми просто нівелюємо нашу присутність там. Також звертаємо увагу і на радикальних перемінах, як то переоформлення документів, як то анулювання певного соціального статусу, доробка у вигляді фізичної присутності, поїздки кудись на батьківщину, в ту місцевість, де знаходиться майно, до тих людей, які нашим майном розпоряджаються, кому ми здаємо в оренду, або хто від нашого імені наділений певними повноваженнями. Ось тут ми дійсно маємо наразі вникати, маємо сподіватися також на підтримку наших близьких. Ось тут фактор об'єднання навколо спільних цілей.
Стосовно здоров'я, стосовно важливих кроків у вашому житті, ви вважаєте це за досягнення. Для вашої другої половинки це значний соціальний результат. Це важливі зміни можуть бути і у здоров'ї вашого подружжя, і його, її батьків, і взагалі все майно, батьківщина, можливо, мала батьківщина вашого подружжя, і сфера якась ваших спільних інтересів, як то можливість продажу і перенаправлення коштів, приміром. Ось це наразі потребує додаткового і обговорення, і врегулювання, і направлення таких коштів за потребою. Терези, звертаємо увагу також на можливості позначення фізичних ситуацій з здоров'ям загалом на наших планах і цілях. Нам терміново потрібно відновитися, щоб кудись поїхати, також прибути на роботу або займатися якимись важливими соціальними процесами. Вал роботи може бути такий обсяг просто замовлень, наприклад, або стільки всього необхідно встигнути, в тому числі от напередодні Нового року, що коли будуть ті вихідні, взагалі не зрозуміло. І чоловік знову кудись їде, повертається на роботу, приміром, або ж ми маємо такі певні пропозиції, до яких повертаємося, або ж наш дійсно якийсь певний професійний розвиток закликає зараз, що ми повернулися і отримали ще якесь додаткове навантаження за когось, або у зв'язку з тим, що дійсно замовлень багато. А також довезли певні документи, ще прибули в певні інстанції. Тут значний вплив посадовців також, контактність, зустріч, потрібність безпосередньої присутності в полі зору таких людей, витребування певних документів на житло стосовно прописки, виписки, приватизації, вступу у спадщину, право власності, передоручення. Ось це зараз може бути предметом нашої турботи. Рекомендую вам, Терези, по цьому періоду зосередитися на основних цінностях в вашому родинному колі, на тих пріоритетах, які вас єднають, на видозміні формату стосунків, чи то розлучитись, чи офіційно оформити стосунки, переїжджати окремо або навпаки разом, воз'єднатися родиною, напрацювати, приміром, таку можливість наразі, або ж навпаки якось переорієнтовуватися у вашому спільному житті. Також стосовно батьків, делегувати, приміром, ці функції по догляду за батьками, або ж проживати разом із батьками, займатися взагалі ситуацією на малій батьківщині, або усілякого роду направити зусилля на присутність взагалі важливої людини у вашому житті в тому місці, де ви знаходитесь наразі. Також це стосунки із людьми, Терези, підкреслю, які формують нашу ніби соціальну родину, коло близьких людей, які вже давно перестали бути чужими або ж нещодавно, і тепер наразі ми дійсно бачимо вкупі із цими людьми важливі якісь певні свої старти, вони для нас вже як рідні.
Також справи пов'язані із сусідами, із розділом межі, із відстоюванням прав на окреме проживання, на розділ майна, на вступ у шлюб, можливо, із тією людиною, яка для вас важлива, також спільне проживання і право мати діточок, наприклад, або ж орендувати якесь своє житло, або замислюватися над придбанням власного. Взагалі, в принципі, ось такого роду наші страхи, що ми щось не здолаємо. Або ж стосовно нашого партнера, якщо він не впевнений в якихось конкретних результатах, то ось тут наразі і родина, і можливість якби зростити соціальний статус сім'ї – це все запорука успіху, якихось напрацювань майбутніх, а також такого ходу реалізації наших мрій, коли вони дійсно збуваються, вони стають видимими. Адже Марс, наголошую, вже після виходу із ретроградності, аж 18 квітня знову повернеться в 11-й сектор вашого гороскопа, принесе туди популярність в тому числі, принесе і справи дитячі тільки в новому форматі, адже ця тема також надзвичайно гучно звучить по цьому транзитному періоду. Тут може бути багато обговорень, турбот, переоформлень документів, також оновлення документів у зв'язку з народженням дитинки, наступної дитинки, можливо, усиновленням, робота також із діточками, або ж спільне проживання із діточками чоловіка, дружини, чи взагалі з'ясування якихось певних гострих моментів у цих стосунках. Тож, Терези, до зустрічі у загальному відео. Бажаю вам усілякого сприяння з боку вашого подружжя, тих людей, які є потенційно можливими вірними супутниками у вашому житті. І до зустрічі, Терези, у загальному відео.